Сьогодні ми з вами познайомимося з одним із видів декоративно-вжиткового мистецтва – витинанкою. Витинати – це значить вирізати зображення з прорізями. Тема сьогоднішнього заняття – це писанка, виконана в техніці витинанка. Я для вас приготувала дитячі роботи, які виконані в техніці витинанка, а саме симетрична.
Добрий день, шановні батьки і діти!
Пригадаємо, симетрія – це коли права і ліва частина зображення однакові.
З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Сьогодні у нас заняття
Спочатку зробимо саме яйце. Папір складаємо книжечкою так, щоб кути співпали. Заглажуємо. Від середини починаємо утворювати форму яйця, зрізаючи кути. Ось так. І обрізаємо. Так, перевіримо. З'явилася симетрична форма. Я пропоную намалювати всередині гілочку з листочками. Для початку ми окреслимо форму, в якій буде розміщена гілочка. Це ось така лінія. Потім від середини будемо починати малювати листочок. Перший листочок намітимо, продовження гілочки. Другий листочок намітимо, знов продовження гілочки. І зверху буде лише половинка листочка. Ось так. Починаємо. Я малюю маркером, а ви олівцем. Окреслюємо форму яйця. Ось так, не доводячи до краю. Намічаю, де буде перший листочок. Продовжую вверх гілочку, намічаю другий листочок.
Знов продовжую гілочку. І третій листочок, його половинка. Ось так. Тепер будемо вирізати по лінії. Перевертаю наше зображення і починаю вирізати по лінії. Зверніть увагу, що ножиці ріжуть вперед, а папір я розвертаю так, як зручно. Так, подивимося, що у нас вийшло. Так. Ось у нас з'явилось зображення гілочки, вона у нас симетрична. Зараз ми виконаємо прорізі. Знову складемо папір і в кожному листочку домалюємо ось таку гілочку. Перша гілочка, друга і серединку листочка ось так. Знову беру ножиці і витинаю. Перша гілочка, друга і серединка. Криємо, ми побачимо ось таке гарне зображення. Тепер треба його наклеїти на аркуш так, щоб зображення виділялось. Для цього ми використовуємо клей з пензликом і наносимо лише точечки по контуру, посередині і на листочки.
Обережно беремо зображення і прикладаємо на папір. За допомогою серветки треба притиснути і розгладити. Ось так. Края можна зрізати по контуру, можна залишити зображення ось так. Бажаю успіху!